Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Мене звуть Дарина Привалко, я маркетинг-директор компанії Agri Go Group. Це компанія ізраїльська, ми працюємо по всьому світові і ми є міжнародні і пі сі ем-інтегратори. Людською мовою кажучи, ми робимо, ми створюємо великі агрокомплекси під ключ на, на усі етапи від планування до будівництва, до налаштування обладнання, до запуску. І після запуску ми супроводжуємо, даємо повну того, щоб підготувати місцевий персонал і залишити експертну підтримку для досягнення результатів. І це у усі галузі. Від свинарства, птахівництва, аквакультура, рішення для кормів, технології глибокої переробки. Тобто все, аби зробити ефективний агропроект в усіх цих галузях.
Що сьогодні ви на форумі представляли і розповідали декілька слів.
А, так, ну, по-перше, мені було дуже приємно бути на цьому форумі. Ми вже два роки ось дивимося, як це співпрацювати, бо у нас, ми, я згадала, що ми працюємо глобально, але в Україні поки що в нас не було проєктів. І тут для нас це про агро, дякуємо вам. Це у нас можливість була представити наше енергозберігаюче рішення Ізраїлю, агротехнологій для розбудови тваринництва, птахівництва України саме після усього того, що не, не, не лише після, але під час, поки що, на жаль, воєнних дій. І використовуючи цей момент, ми з вами всі спочатку самого підтримуємо і не працюємо, припинили працювати з усіма агресорами.
Угу.
У нас була там діяльність, ні, вже, вже нема, це етичне питання, і ми його дуже дотримуємося.
На майбутнє ви ж хочете співпрацювати з Україною, правильно?
З Україною ми хочемо, так, і це саме тому ми на цьому форумі було дуже корисно, багато контактів зробила, буду на фоллоуапах. Вважаю, що ми дуже чекаємо співпраці і зробимо все можливе, щоб вона проактивно йшла вперед.
А як вам сам форум?
Було дуже, скажімо так, я завжди кажу, що низькі очікування – це ключ до щастя, <laughs> коли не очікуєш нічого конкретного. Я знала, що ми зробили все можливе, аби бути представленими, офіційні партнери цього форуму були і є.
Угу.
І е, дуже цікаві і виступи, і усі люди, і доброзичливість, відкритість, і от відчувається е, зацікавленість людей в якісних саме довгострокових проєктах, бо в нас попередній досвід намагань, скажімо так, вийти на ринок був трошки, не, не, можливо, стукалися в не ті двері.
Угу.
Там було якось, давайте швиденько, якось так ось, розпилимо рештки. Це не наш метод, ми за якість і за ефективність, і ми знаємо, як це зробити. І, звичайно, для місцевих виробників і для місцевих підрядників Теж є місце, бо ми е, акцент робимо на технологічних рішеннях і під ключ їх даємо, а і шукаємо е, можливості співпраці з місцевими, як з, з точки зору, щоб зробити проект дешевшим для клієнта, і так з точки зору, щоб дати можливість місцевим е, е, аграріям, місцевим е, професіоналам в цій с- галузі е, розбудовувати, бо ми ж теж даємо о, навчання.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Добре, дякую вам.
Дякую. Так.